Благодійну звану вечерю влаштувала відома громадська діячка, мама чотирьох дітей Лілія Олійник. У своє день народження вона зібрала гостей не для гучного свята, а в першу чергу допомоги. Замість подарунків запрошені донатили для багатодітної жінки.
У нас взагалі прийнято, особливо в ці тяжкі часи, не святкувати свято просто так, адже дуже багато солдат, які гинуть на полі бою, дуже багато людей, які залишилися без своїх будинків, дуже багато людей, які втратили своїх рідних і близьких. Тому, звичайно, кожне свято насправді це має бути благодійна дія, направлена на щось. І цього разу ми збираємо для мами 8 дітей. Звичайно, це моя тема – допомога матусям, допомога діточкам, особливо багатодітним. І для мами Юлії Володимирівни, в якої 8 діток, правда, троє з них вже самостійні, в неї навіть є онучка, але є і хлопчик, який з вадами, і весь час свій вона має присвятити цій дитині. Звичайно, кожній мамі тяжко, коли багато діток, але якщо особлива дитинка, за якій потрібно постійний догляд, вона потребує більше коштів, більше енергії вкладати. І з радістю всі мої гості долучилися до цієї акції.
Прийом вийшов дійсно розкішний. Шикарна локація у центрі столиці, оформлення, атмосфера, дрес-код у червоно-білому кольорах. Усе вишукано і витончено. Запрошені незвичайні гості. Це колеги, партнери та друзі Лілії Олійник, з якими вона багато років реалізовує різноманітні соціальні проєкти. Громадські діячі, волонтери, благодійники. Словом, усі, для кого добрі справи не порожні слова, а частинка душі.
Особисто з Лілією Олійник ми знайомі вже багато-багато років, понад 10 років.
Знайти себе, свою улюблену професію. Сьогодні молоді дуже важко, так, але я думаю, що коли є така родина, є така мама, є така берегиня, значно легше відчути себе сильним в родині.
І ця людина для мене надзвичайна. Вона жіноча, вона щира, вона чесна, вона несе дійсно жіночу вагому місію.
Так, друзі, це дуже правильно, ми піднімаємо келихи, тому що, і знову ж таки, за родину пані Лілії Олійник, за нашу іменинницю.
Та вона завжди підтримувала і до війни, і наразі під час повномасштабного вторгнення Росії благодійну місію, підтримує заходи, допомагає особисто зі своєю сім'єю.
Леночка Рихальська, дорогая моя девочка, ти сьогодні в міні. От, і ці ніжечки, вони просто надихають нас на неймовірні вчинки якісь. Та, несамовиті, <laughs> непередбачувані. Скільки ти знайома з пані Лілією Олійник?
І ми від організації Фенікс Черіті, зрозуміло, хотіли нашу шановну, нашу незламну, нашу просто неймовірну жінку привітати таким чином, щоб організувати це свято їй з благодійною метою.
І, звісно, побажання для нашої іменинниці. Вы знаете, с пани Олийник я знайома, с одной стороны, долго, да, а с другой стороны, мы никогда долго не рассказывали. Мы снимались в передачах «Говорит Украина, касается каждого».
І наразі ми зробили благодійну звану вечерю, на яку Лілія зібрала всіх своїх близьких друзів, зірок, партнерів, які довгий-довгий час підтримують її.
Один раз мы
І для мене це велика, велика честь.
Для мене велика честь сьогодні бути ведучою дня народження такого прекрасного свята нашої громадської діячки, нашої волонтерки, неперевершеної пані Лілії Олійник. Адже воно спрямовано на таку благородну мету – підтримати маму 8 діточок з Іванкова, а це мій рідний край, адже там народилась моя мамочка, Катюжанка, Київщина. І це так відгукується в моєму серці. Я кажу, у мене <laughs> мороз по шкірі. Тому що знаю пані Лілію вже багато років, і всі її благодійні справи, вони просто нескінченні. Тому хочу побажати нашій красуні, неперевершеній пані Лілії віри в себе, неймовірних сил, аби їй Господь давав все більше і більше, тому що вона теж не стомлюється. Хіба можна стомитися робити добро? Ніколи в житті.
Знаю пані Лілю дуже давно, і вона дійсно підтримує всі благодійні заходи. Ми з нею зробили їх безліч, особливо ті, що пов'язані з дитячими конкурсами, різноманітними організаційними питаннями. Вона ніколи не була осторонь. І мені сьогодні подобається, тому що, ви знаєте, зараз всі повинні займатися благодійністю. І це не якийсь там подвиг. Я думаю, що це просто таке життя, коли треба збиратися, і якщо ми можемо хоч чимось допомогти нашим захисникам і нашій країні, то ми повинні це робити. Яким чином? Кожен вибирає для себе. Ліля вибрала сьогодні такий формат, і мені він подобається. Багато знайомих жінок, потужні такі зібрання. Ми поспілкуємось, я думаю, зберемо якісь гроші сьогодні, які точно підуть на благодійність.
І у мене є бажання допомагати і ділитися, якщо в мене є можливості. Можливості зараз є, і я з задоволенням на запрошення Лілії ми прийшли для того, щоб допомогти. Я знаю, що там велика родина, багатодітна родина, і ми з задоволенням хочемо бути і присутніми, і допомогти.
А от ви скажіть, хто з вас ініціатор, хто такий енерджайзер у вашій родині?
<laughs> Добрий вечір теж. Ну, звісно, ну, ми удвох, і якби, ну, так, відбуваються дійсно різні події, різні заходи. І, звісно, у нас зараз дуже великий контраст у країні, але є жахи, Є трагедії, є драматичні ситуації, але проводяться і дійсно якісь заходи, які нам дають змогу подивитись у майбутнє. І я думаю, що будь-хто з українців, в якій би ситуації він сьогодні не знаходився, може бути якась жахлива ситуація, важка ситуація, але ми все одно віримо, що Україна буде незалежною, вона переможе.
Підтримувати благодійні акції, на мою думку, важливо для кожного українця, який знаходиться в будь-якій точці світу. І сьогодні на цьому благодійному заході ми підтримуємо маму 8 дітей. І замість подарунка іменинниці ми кидаємо гроші на її рахунок. Тому це велика честь для мене бути на цьому заході, внести свої кошти для допомоги мами 8 дітей.
Море теплих слів, привітань і, звісно, подяк за активну громадську діяльність. Підтримали ініціативу і улюблені артисти. Неймовірні скрипальки, гурт «Аморе Твінс», а також молода співачка Софія Єгорова.
Ми завжди підтримуємо благодійні заходи. Зараз це дуже актуально. Люди допомагають і важливо, так.
І важливо, так. Ми виїжджали, як і багато жінок, але ми повернулися в Україну, і Україна нам дає, я би сказала так, так.
Це наше місце сили.
Наша країна – це Україна, і ми дуже раді, що ми повернулися. І кожного ранку, знаєш, ночі зараз в Києві, ти знаєш, які, але кожного ранку ми встаємо і кажемо Господу Богу, да, і що ми тут, ми з нашою родиною, ми в Україні, ми вдома.
І жодного разу ми так не пожалкували, що ми повернулися.
І це дає нам сили.
Ми живемо у дуже важкий час, нам всім нелегко, повітряні тривоги, обстріли вночі, але ми маємо підтримувати один одного. Для мене музика, концерти – це як арт-терапія, і я вважаю, обов'язково вона потрібна молодшому поколінню, дітям, хлопцям, дівчатам. Ось, наприклад, у грудні в нас планується тур дитячими будинками. Буде величезна кількість дитячих будинків по всій Україні, від Житомира до Черкаської області, до Переяслів, це до Хмельницької області, Переяслів, Житомир, Сміла, багато-багато місць. У Житомирі 8 дитячих будинків буде в одному залі. І найголовніше, щоб діти трохи відволікалися, тому що дитинство має продовжуватись, не дивлячись на всі негаразди.
Я губилася серед людей вітрин, розчинялася в місті інста світлин, невідомості, що далі буде я. Це найкраща моя зима, літа, і не знаю, як паролі ти дістав мої.
Діти – наше майбутнє. Допомагаючи їм, ми змінюємо світ. Для Лілії Олійник підтримка саме маленьких українців – важлива місія. Вона сама мама чотирьох дітей і знає, як у нинішній час важко утримувати і виховувати малечу. Саме тому вона всіма силами об'єднує однодумців і закликає не бути байдужим, а по мірі можливості турбуватися про тих, хто найбільше цього потребує. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.